Столітній ювілей увінчав днями життєву дорогу уродженки села Раків Ліс Камінь-Каширського району, а тепер жительки села Тагачин Турійського району Юстині Чурак. Стільки гостей, які з вітаннями завітали цими днями до неї на ювілей, вона ще не приймала. Та й таких свят, зрештою, за все її життя влаштовувати було ніколи. Швидке дитинство сільської дівчинки, коли у шість років ти вже стаєш повноцінним працівником, змінилося воєнними роками, під час яких зовсім молодою потрапила на примусові роботи. Два роки взимку працювала на авіазаводі, а влітку Юстиню та її подруг по нещастю забирали на роботу австрійські фермери. Після повернення додому Юстиня несподівано для себе враз стала і дружиною, і матір'ю. Вона вийшла заміж за вдівця з сусіднього села, який уже мав двох діток, та згодом подружжю Бог подарував ще п'ятеро рідних дітей – Івана, Галину, Ніну, Віталія та Миколу. Тулилися семеро дітей і двоє батьків у маленькій хатині з одною кімнатою, кухнею та сіньми. А взимку крихітна хатина ще тіснішала, адже від різдвяних свят і до Пасхи на кілька місяців практично всю кухню займав ткацький верстат. За довге життя наткала бабця сотні і сотні метрів полотна. Її рушники, доріжки прикрашали не одну районну виставку рукоділля. Є вони і в сім'ї кожного з дітей та онуків. Дарувала їх бабця цілими клуночками, немов наперед передбачала, що за кілька років ткацтво залишиться в історії. До вісімдесяти трьох років вона ще сама поралася по господарству, тримала навіть корову. І якби не прикрий випадок, коли її по дорозі з церкви збив велосипедист і бабця зламала руку, невідомо скільки ще б давала раду і собі, і господарству. Переїхавши згодом до дочки в Турійський район, спритна худенька бабця ще у дев'яносто сім копала картоплю та обрізала буряки. Руки робили б і досі, та вже не носять ноги. Ставши хатньою, досі ніяк не вподобала Юстиня сучасного блага – телевізора. Допоки дозволяв слух, слухала радіо, досі без окулярів може читати. Єдине, що підводить, це пам'ять. Столітній тягар щасливих і сумних спогадів відпускає бабусю, залишаючи їй тільки щоденну любов та повагу численних нащадків. А подарував їх Бог щедро. Щастя бачити у столітній ювілей своїх дітей, сімнадцятьох онуків, двадцятьох чотирьох правнуків та двох праправнуків жінка і досі вважає своїм найбільшим подарунком.